Увага Сполучених Штатів тим часом зосереджена на Ірані. Президент Барак Обама назвав великим досягненням угоду, яку шість провідних країн світу підписали у неділю з Іраном щодо ядерної програми останнього. За словами президента США, угода дає Заходу гарантії, що Іран не матиме ядерної зброї, а також дозволяє сторонам дипломатичним шляхом продовжувати шукати довгострокове вирішення цього питання. Критики угоди кажуть, що Іран добився скасування частини санкцій і просто затягує час, щоб продовжити збагачувати уран. Тему досліджувала Наталя Леонова.
Минулої неділі міністри закордонних справ шести найбільших потуг світу та їх іранський колега потисканням рук та емоційними обіймами ознаменували досягнення угоди, яка стала результатом майже 10 років дискусій та переговорів. Президент США Барак Обама прокоментував з Білого дому.
Дипломатія відкрила новий шлях до більш безпечного світу, майбутнього, у якому ми переконаємося, що іранська ядерна програма носить мирний характер і не спрямована на створення ядерної зброї.
Головним каменем спотикання на заваді досягнення угоди була непохитність Ірану щодо його права збагачувати уран. США наполягають, що міжнародна спільнота не передбачає такого права для усіх держав. Про це ще раз наголосив держсекретар США Джон Керрі.
Цей перший крок ні в якому разі не означає, що Іран залишає за собою право на збагачення урану. І тут не може бути ніяких інтерпретацій. Документ не передбачає цього права.
Міністр закордонних справ Ірану наполягає, що таке право у його країни повинно бути. Втім, тон його заяви свідчить, що Іран погоджується з текстом угоди, у якій визнається, що в Ірані діє ядерна програма, але не передбачається, що ця країна може і далі збагачувати уран.
У кількох місцях, принаймні двічі, у документі зазначено, що Іран збереже свою ядерну програму. Я вважаю, це наше право. Ми ним користуємось та лише вимагаємо поважати це право.
Відповідно до американської інтерпретації угоди, Іран повинен буде заморозити ті частини ядерної програми, які можуть мати військове застосування, знищити збагачений до майже військового рівня уран та дозволити проведення ретельних інспекцій. В обмін Іран отримує доступ до 7 мільярдів доларів, які були заморожені на рахунках у західних банках, що полегшить наслідки економічних санкцій. Однак найсуворіші санкції відносно експорту іранської нафти та його банківської системи залишатимуться в силі. Угода обмежує експорт нафти Іраном до 1 мільйона барелів на день. Фінансові ринки США, Європи та Азії на підписання угоди вже відреагували позитивно. Скільки протримається позитивна тенденція, залежить від того, чи зможуть сторони на практиці реалізувати задекларовані наміри.
Лише імплементація цих домовленостей насправді покаже, наскільки обидві сторони готові до співпраці. Дуже важливо, щоб вони виконали усі свої обов'язки, щоб скептики з обох сторін запевнили, що вони здатні домовитись і дотриматись свого слова.
Зроблено лише перший крок. Попереду 6 місяців переговорів для досягнення довготривалої угоди, яка гарантуватиме, що Іран не будуватиме ядерну бомбу. В обмін Іран домагається зняття накладених на нього санкцій, які, за оцінками, завдали збитки економіці Ірану у понад 120 мільярдів доларів. Наталія Леонова, Голос Америки.